День діти. Сьогодні ми продовжимо Наші заняття про неживу природу. Ми вже з вами згадали, що сонце це, це нежива природа. А ще, подивіться, що в мене на столі. Це каміння. Камінці Це теж нежива природа. І ми їх розділяємо на дві групи. Є камінці, природні. Є камінці штучні. Коли ми виходимо на вулицю, граємо, особливо діти, дуже полюбляють збирати всілякі камінці. Їх безліч. Вони всі різні, різні за формою, за кольором, за розміром. З них можна збирати малюнки. Можна гратися один на одного, збирати башточки такі. І сьогодні ми теж дізнаємось дуже цікавого про каміння. а ще, спочатку, я пропоную вам розмалювати камінці. Ось подивіться, в мене є ось такий камінець великий і ось такий маленький. Як ви гадаєте, де я їх знайшла? Мабуть, здогадалась, так, я їх знайшла на березі моря. Вони такі гладенькі, їх водичка поливала дуже часто, і вони стали такі гладенькі, без кутків. І ось я отак їх зібрала разом і вирішила, що в мене буде будиночок. А можна намалювати все що угодно на камінцях. Давайте спробуємо. Для цього мені потрібен пензлик, вода і фарби. Дивіться уважно, і теж можна буде вдома повторити. Це у нас дах, а це такі стіни. Намалюємо віконечко. Намалюємо двері, нехай будуть на не зелені. Треба, щоб підсохло трохи білий фон, тоді воно не буде змішуватись. Так, і можна прикрасити дах. Можна навіть візеруночки на стінах зробити. Ось у нас з'явився такий будиночок. клас. Діти дуже часто під час прогулянки ви знаходите камінці, різні за кольором. Формою і фантазуєте, що б це могло бути, що це за залишки старинного скарбу. Кожен камінець пробуджує у вас зацікавленість, включає уявлення, звідки він взявся і як може пригодитися вам в якійсь справі. Потім ви починаєте обмінюватися з своїми друзями, збираєте цілі колекції і зберігаєте їх в своїх. Потаємних містах. Цілком можливо, що під час пошуків ви можете знайти не тільки природні каміння, а й штучні. Хтось привозить від берега моря окатаний непрозорий шматочок скла, швидше схожий на камінчик, ніж на скло. Вони складають частину колекції, яку збираєте ви, порівнюючи камінці один з одним і доповнюючи їх новими. Давайте зараз познайомимось з вами, яке буває каміння, яких видів і де його можна знайти. Каміння умовно можна розділити на дві групи: природне каміння, до якого відносяться граніт, мармур, крейда, кремінь, кварц та багато інших, а також штучні каміння. До них відносяться керамзит. Шматочок асфальту, цегли, бетонні плити. Природне каміння поділяється на декоративне, яке знаходять в землі, і ви всі дуже добре знаєте ці види каміння: янтар, малахіт, шпат, яшма, каміння з відбитками тваринного та рослинного світу. Марськіє каміння, яке ви знаходите на березі річки, моря або навіть океану. Декоративне каміння дуже красиве, різне за формою, за кольором, різне за відтінками. Його в основному використовують як дорогоцінні прикраси. До природного каміння відносяться всі ті, які знаходяться в природі в землі. Люди навчились добувати каміння, викопуючи шахти, використовуючи транспорт, механізми, добувають вугілля, сіль, руду. Раніше каміння служило людям як знаряддя праці, а тепер використовується як будівельний матеріал для укріплень, для створення пам'ятників, альпінаріум, татуарних плит. Значна маса видобутого будівельного каменю використовується для виробництва щебеню, що застосовується як заповнювач бетонів і в дорожньому будівництві в меншій кількості для виробництва бутового каменю. Познайомимося з таким поняттям, як мінерал. Що таке мінерал, простими словами? Це частина гірських порід, руд, метеоритів? Які утворилися природним шляхом і представляють собою хімічні сполуки. Наприклад, граніт складається із мінералів польового шпату, кварцу, слюди та інших. Назв і видів мінералів дуже багато, і назви їх дуже чудернацькі: барит, моноцит, алмаз. До мінералів також відносяться підсок, вуголь, торф. Глина, граніт. Самим важливим мінералом для людини є кальцій, магній і калій. Вони служать для підтримання здоров'я і життєдіяльності організму, Фтор – для міцності зубів та костей, залізо для крові. Цинк відповідає за ріст тіла та загоювання ран, мідь для окислення глюкози та кривотворення. А тепер послухайте про мінерали із словом самий. Самий красивий мінерал діоптаз або ізумруд. Самий рідкісний мінерал кіафтуїд. Самий цінний і дорогий мінерал це алмаз, самий легкий лід. Бувають і небезпечні мінерали. Самим небезпечним являються для життя дітей галеніт і скібніт. Ну що ж, діти, я думаю, ви розширили свої знання про каміння і мінерали. І тепер будете розуміти, що каміння не тільки красиве, а ще й дуже корисне. Будете цінувати і берегти об'єкти неживої природи, природні матеріали і зроблені із них предмети.